В Кременчуці є будинок малютки. Так. І кажуть, що зараз буде реформа, яка передбачає закриття таких установ, чи це вірно? Отже, будинок дитини так. належить до сфери управління закладу, заклад охорони здоров'я. Але питання яка його функція? Функція цього будинку полягає в тому, щоб в тих випадках, коли маленька дитина до трьох років. Опиняється без батьків, тобто або батьки відмовляються від неї, або немає родичів, якщо там батьки помирають, ну скоріше відмовляються, або е там опиняється сама без супроводу родинного з якихось інших причин. Це заклад, куди таких дітей поміщають. Чи корисно бути такій маленькій дитині в такому закладі? Навіть якщо там найкращі стіни і найкращі фахівці, то їх завдання. Е не формувати прив'язаність до цієї дитини, тому що це їхня робота. Я думаю, що правило не брати дітей на руки, всі знають, не брати дітей на руки в таких закладах. Діти до трьох років впізнають світ тактильно, через запах, почуття, торкання. Діти в інтернатах не плачуть не тому, що не вміють, а тому, що це перший злам, коли він, коли дитина плаче, плаче, плаче і не отримує підтримки, вона розуміє, що від зовнішнього світу їй нема чого чекати. Ми маємо відходити від е, такої форми догляду за дітьми. Такі малесенькі діти для них затримка один місяць проживання в такому закладу тягне за собою затримку тримісячного розвитку. Чим раніше вони опиняться в сімейному вихованні, тим краще. Тому наше завдання є альтернатива в цілому світі. Є альтернатива. Навіть якщо дитина опиняється без такої батьківської підтримки, бо ми ж розуміємо, що і підкидувати дітей будуть, і відмовлятися будуть ну. Це життєві ситуації, вони є в цілому світі. Перший необхідний мінімальний там до місяця це лікарня, щоб обстежити стан здоров'я. Воно в будь-якому випадку мусить бути. А далі такі діти мають бути передані в патронатну родину. Це спеціально навчена родина, для якої догляд таких дітей є роботою. Зараз ми подали на розгляд Кабміну постанову Кабінету міністрів, бо держава фінансує роботу таких родин. Їх є небагато, бо були певні, скажімо так, недосконалості. Не було передбачено відпустку, не був оплачуваний фахів... помічник для такого вихователя. І ще деякі речі, які ми усунули. Я сподіваюся, що постанова буде підтримана Кабінетом міністрів, і ми розвинемо. Величезну мережу патронатних родин, і в нас просто буде одразу сімейне оточення, куди ми будемо дітей поміщати, перш ніж їх усиновлять або вони перейдуть в прийомні родини. Але ніхто не закриє ні один заклад до того, поки не всі діти, які там є, не знайдуть родину або не знайдуть інше сімейне виховання. І ще що важливо, що такі заклади вони все одно будуть потрібні як центри реабілітації. Бо треба буде, якщо там дитина з інвалідністю, все одно приходити на якісь масажі, на корекцію, на соціальну педагогію таке інше. Тому всім знайдеться робота. Але важливо, щоб ця робота була в користь дитині, в користь суспільству, а не так, як вона тягнеться ще з радянського минулого.